Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Віце-прем'єр-міністру національної єдності Олексію Чернишову повідомили про підозру у зловживанні службовим становищем та одержанні неправомірної вигоди в особливо великому розмірі для себе та третіх осіб. Повідомляється, що забудовник Ж К у Києві розробив схему незаконного отримання земельної ділянки та до її реалізації залучили Чернишова, його радника, тодішнього держсекретаря міністерства та директора державного підприємства. Міністр отримав неправомірну вигоду у вигляді знижки на загальну суму понад чотирнадцять з половиною мільйонів гривень. На більшу частину цих квартир вже накладено арешт. Нагадаємо, тринадцятого червня НАБУ і САП заявили про викриття корупційної оборудки в будівельній сфері за участю топ-посадовців держави, яка могла призвести до заподіяння державі понад одного мільярда гривень збитків. Антикорупційні органи повідомили про підозру п'ятьом фігурантам, серед яких двоє осіб, пов'язаних із Чернишовим: колишній державний секретар Мінрегіону Василь Володін та колишній радник міністра Максим Горбатюк. Відзначимо, що за декілька днів до вручення підозри родина віце-прем'єра Чернишова, зокрема його син та дружина, залишили територію України.